Всім привіт! Почалась наша вахта. Приїхали зараз грузитися заморозкою. Ну, куди як не на Львів. Постійно туди їжджу. Чомусь Львів, грубо говоря, кожна вахта туди, туди, туди. Ну, в принципі, мені яка різниця, куди їхати. Поїдемо туди, де погода покраще. А так, в принципі. І вийшов я на 5 днів раніше. Рушник це трішки символізує мою нову машину. Ну, як нову. На 5 днів. На підробітку попросили вийти, тому на 5 днів будемо їздити на зеленому Мерседесі. Тому зараз завантаження на вечір. Очікуємо загрузку. Ну що, начебто загрузили. Ще й по-швидкому 20 хвилин і все. Ну, небагато. Зараз кидаємо. Давай, одягаємо рукавички, закриваємося і їдемо. Ну, в принципі, все. Зараз пів п'ятої ранку. Все, тепер забираємо документи і їдемо. І чуть не забув, що треба включити репа. Якраз на вулиці мороз, заморозку вести. Але мінус 20 взагалі було би чудово. Але лучше хай тепліше на вулиці краще буде. Хай запускається поки, а ми паркуватися і пломбуватися. І виїхав я по графіку, в принципі, в 5 ранку. Я приблизно так і розумів, що в 10 вечора мене не загрузять, тому що заморозка завжди якось затримкою грузиться. Ну, я думав, що мене загрузять хоч до 12, моя пропуска все рівно немає на цій машині. Думаю, до 5 ранку все рівно буду стояти, бо в Київ не впустять. Але вийшло так, що <laughs> взагалі почали грузити тільки в 4 мене розбудили. Ну, теж кидався, щоб не проспати, бо сон у мене кріпкий, тому кидався. Зараз буду штурмувати Київ. Сьогодні субота, а сьогодні неділя, ну, все рівно машин небагато. Ще й рано, тому думаю, що якщо все добре, Київ проскочимо швидко.
І будемо їхати собі спокійно, по видному на Львів. Так я ще на Львів, до речі, не їздив по видному. Все рівно кожен раз вночі, вночі, вночі. А день є день. Нормально виїхав з Києва, але так як вночі йшов сніг, то як минулу вахту, так і цю. Дороги ще не почищені, в сторону Києва чистять, а цю ще. Ну, тут уже хоч трішки краще, ближче до Коростишева. А Київська область то був кошмар. Тобто за новою почтою пристроївся і їхав свої 70 кілометрів. Тут уже там, де трішки краще, обігнав і їду вже 81. У нас ще 2,5 години. І буду ставати на паузу. Якраз поснідаю і потім уже можна далі їхати. Вже як розвидняється, то трішки легше, не так на глаза давить. Краще. Подобається мені вдень їздити. Та я думаю, кому не подобається. Я думаю, що опа, всім подобається їздити вдень. Тому що вночі та уставший, ніч придумана для того, щоб спати. Я якраз поспав, а тепер повен енергії їдемо на Львів. Так, кілометри йдуть, а картинка з вікном не змінюється. <laughs> Сонечка нема, сніг лежить. Приїхав Рівне. Вдень якось воно все швидше, наче раз, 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 раз. А вночі наче їдеш, їдеш так далеко, наче той Львів кажеться. Уже дали і зворотній вантаж. Поїдемо ми на Моршин грузитись. Давно там не був. Запитали, чи двохярусний прицеп. Поговорю, на жаль, ні. Каже, тоді не Молокія, а Моршин. Ну, кажу, мені, в принципі, без різниці, думаю. Якраз поїду на Моршин теж, поки доїдеш туди-сюди. Ляжеш, смотря наскільки завантаження ще. Ну ладно, будемо дивитись по ситуації. Для початку ще потрібно доїхати, вигрузитись. Смотря скільки я ще вигружусь. Так, у нас знакома дорога. Вигрузився. Ще й по видному, хоч я думав, пізно приїду, пізно будуть вигружати. Так як нам сьогодні на Моршин, правда, ошибка засвітилась неприємна. У мене, здається, така була, то, по-моєму, Система нейтралізації ОГ неісправна. Механіку набрав, запитав, що робити, бо я якраз доїжджав до розвантаження. Сказали, що якщо є завантаження, їхати на нього. Кажу, да. Каже, мощність не упала, нічого. Кажу, та такого нічого. Ну, каже, тоді їдь на завантаження до Києва, а там будуть робити. То в мене, здається, таке було, по-моєму, датчик Нокса. Якщо не помиляюсь, можу помилятися, тому що не механік. Ну, правда, я тоді доїхав, я також зі Львова їхав. То нормально. Ну там говорили, що деякі машини можуть впасти в аварійний режим. У мене, здається, не впадає в аварійний режим, а от за зелені мерседеси не знаю. Побачимо. Ну і все. До речі, в цей раз я прям здивований. Зараз 7:30, я вже стою під рампою. Правда, я переїхав в Стрий, ну, десь годинку постояв і прийшла смс-ка в 7:30. Так рано я ще не приїжджав. <laughs> Ну, сказав, що десь будуть грузити 8, тому я зараз в машині. Через 30 хвилин піду тоді вже на рампу і буду наблюдати за процесом. А я вчора приїхав в Свято-Петрівське в 12 дня і простояв майже ось зараз 12 дня сутки. Ще й автономка не працює, то відчуваю себе полярником, тому що спав і в двох світерах, то заводив машину, ну, солярки небагато, то тому постійно не могла робити. Тому грівся як міг. А зараз їдемо приймати свою машину вже, цю здавати. 5 днів відпрацював, залишилось ще 15. Або трішки менше, якщо жінка почне рожати. Поки забрав свою машину, то вже і ніч. Звісно, це як мінятись з машини в машину пригать, не дуже мені сподобалось. Але за цю вахту це вимушена міра, тому що розумію, що мене може <laughs> жінка родити в будь-який момент, тому потрібно раніше вийти, щоб хоч <laughs> якісь кошти заробити. Тому що сьогодні ось 37 неділя, я б сьогодні тільки виходив на вахту і в будь-який момент може родить. Тому вже 5 днів відпрацював, вже трішки легше. Ну, а ми їдемо по маршруту. В мене нічого не змінюється, все по стандарту. Правда, дороги почищені. Але дороги почищені, тепер ями з'явились. <laughs> Та й ями такі прилічні.
Рейсовий міжрейс Київ-Львів. Наступна зупинка буде Шевченков хутір. Та, напевно, я посплю пару годинок і потім поїду далі. А у нас починається пробка перед Кмитовом. Вероятнее всього, якщо пробка на трасі, значить десь ДТП. Судя по тому, що я бачу фонарі ще вдалі, десь там, то вероятнее всього, наверное, на Житомирській об'їзній. Це, звісно, погано, тому що це краде наш відпочинок. Так, я б уже б доїхав би за цей час. Може, зараз по-швидкому, хоча я сумніваюся, це, напевно, будемо довго смикатись. А ось ми доїхали до цього славнозвісного місця. І тут у нас повністю перекрили дорогу. І за цього ми втратили десь годину часу. Опа! Годину часу. Ну, слава Богу, може, хоч час трохи ускоримось. Цікаво, де воно сталося. Напевно, десь біля магазинчиків. Блін, тут тянучка. Я вже хоч думав, хоч тут поїдемо. Скільки машин насобиралось. Та блін. А тут чого не їдемо? <laughs> Капець. Так, згаяли трішки час, але нічого страшного, та неприємно, але нічого з цим не поробиш. Аварії трапляються. Саме головне, що всі цілі, здорові. Там просто фуру сложила в ножниці і все, перекрила дорогу. А ми все рівно на <laughs> свій відпочинок я все-таки посплю годинки дві, а потім далі поїду. Поспав 3 годинки, на сьогодні вистачить. Доїжджаю я у Львові вже по об'їзній. Сьогодні, до речі, мій маршрут змінюється. Зараз вигружу овоща, загружу трішки тари, візьму тари на молоко. Ще заїду два поддона, якісь стаканчики пластмасові, напевно, заберу. І поїду вже в сторону Луцька, кудись там говорили село.
Як на Радехів щось їхати. Зараз доїду до місця розвантаження та буду дивитись. Так, я вигрузив уже склади, вже й загрузився там тарою. Тепер вже їду на другу точку завантаження. Чесно, навігатор я ніколи не довіряю, я завжди перепитую, якщо я не знаю дорогу, я перепитую. В принципі, зараз навігатор раніше зводив. І у водіїв запитував, вони казали бетонка, а це плитка. Плитка. Казали, буде наліво, кущі, каже, срака така, каже, ото туди. Залишилось 550 метрів. В принципі, не так багато вже. Похоже на промзону. Сподіваюсь, що я приїду правильно. Ну, точка веде поки що правильно. Що буде далі, якщо чесно, навіть не знаю. Ну, скоро дізнаємось. Казали, буде поворот наліво. Я то бачу поворот наліво, розв'язку, яку рисували, да. Похоже, ну, походу, це ж бетон під льдом, навірно. Так собі орієнтір я, звісно, вибрав. Я ще перепитав бетон, да. Я там тільки давно був. Ну, в принципі, зато ясно, доходчиво пояснили. В принципі, залишилось 400 метрів. Оце, походу, вже срака почалась, <laughs> за яку говорили. Кущі. Ну, в принципі, похоже. Оце здання я бачу по Google картам. Там, в принципі, якщо що, місто для розвороту я собі дивився, я повністю <laughs> маршрут ще проглянув по спутнику і подивився. Добре, що зараз можна не будь на місці, а подивитися, як там обстановка, чи буде де розвернутися. І, в принципі, я всю дорогу сюди подивився. Я бачив, що я проїду. Просто чи нам сюди, чи ні, зараз дізнаюсь. Я доїжджаю вже до третьої точки завантаження, вже останньої. Провтикаю тільки по часу. Я зранку ще як доїжджав до розвантаження, я думав, чомусь, що моя пауза вийде, поки буду вигружатись. Но не вийшла, тільки 15 хвилин. І тому я їхав, дивлюсь, 4:15, і прийшлося ще зупинятися на паузу. Ну, провтикав, нічого страшного. Постояв, зато каву купив. Гарненько, коли сніг, звісно, але вже хочеться зелену травичку. Я не знаю, там чи колгосп говорили. Тому хочу по видному доїхати, щоб бо по видному все рівно легше шукати, чим по темному.
Поки їздимо, все говорив одне і одне й те саме, маршрути одні й ті самі. Таке, як будто хто-то чує, каже, не подобається один маршрут, на тобі всяке таке. В жопу. А воно то, в принципі, немає нічого складного. Гарненька церквушка. Стара. Немає нічого складного, але це на кожну точку приїжджаєш і на другу також приїжджав, блін, ну вона не розрахована під фуру. Ні, я тут заїжджає, да, все, ну це крутиться, там ветки. Ну, в колгоспі, я думаю, там точно місто дофіга. Я думаю, що колгоспа там, хто його знає, що там. По Google картам таке, як будто територія більше, ніж село, напевно. Так, загрузився і знову в ніч. Ну, правда, хорошо хоч на завантаженні годинки 3 поспав. Так хорошо спалось на фермі. Я би ще пару годинок би там подрімав би. Писали мені також за світло, що погане. Ну, в принципі, ще камера трохи бреше, якось темніше передає, але якщо вживу, то в принципі добре видно. Ще не знаю, куди буду їхати, чи вночі буду вставати. Мені до 11 ранку саме головне переїхати. Тому будемо їхати, а там як вийде, по ситуації. Так, давно я вже не був в Луцьку. Напевно, останнім часом, як був в Луцькій, їхав, напевно, на Ягодин. Це вже років 3 назад. Знак вантажним прямо. Значить, йдемо прямо. Розповідали, переїду річку і світлофор зі стрілкою наліво. Ну, річки я поки не бачу. А ось, здається, трішки далі. Що, в принципі, скрізь відключення. Тут уже 12:30 ночі, а світло ще горить. ДТЕК, що ли, не добрався. Поспав, думав годинки 2, поспав 3. Годинкою більше, годинкою менше. Правда, все рівно щось так спати хочеться. Зараз трішки розвиднеться, то повинно стати краще. Нам сказано до 11 приїхати, а приїдемо десь на 11, пів дванадцятої. Якщо все добре, ще як ми Київ переїдемо. Тоже немаловажно.
Ну, як виходить, це дорога. Сьогодні восьмий день вахти. Вчора як закінчив рейс, нікуди, в принципі, не виїжджав, не по місту, тому що приїжджав ще на Квітневе розвантажуватись. Засвітилась тормозна і ходові системи ізмінені, і красним ошибка моргає. Набрав на гарячу, приїхав в гараж, поїв, покупався, виспався і сьогодні цілий день був на ремонті. Поміняли датчик АБС, тепер вже світиться тільки помилка колодки на прицепі. Ну, думаю, згодом теж запланують і замінимо. Зробив фонарь на тягачу, тому що не світився. Тепер аж приємніше їхати. Нічого не моргає, як та новогодня ялинка. А зараз їду грузитися за морозкою. Ну, як завжди, на Львів. Все, загрузився і тепер виїжджаю. Навіть трішки раніше, ніж минулий раз. Минулий раз я виїхав, напевно, в 5 ранку, тому що і пропуску не було. Зараз 3:30. В принципі, нормально. Сьогодні субота. Знову машин повинно бути небагато. Їдемо все, як я люблю. Скоро почне розсвітати, днем. Так мені подобається. Ну і поспав я, в принципі, годинки 4-5. В принципі, я спати не хочу. Зараз почне сонце вставати, то взагалі буде нормально. А ми все як обично. Поки є можливість, то йдемо в магазин. Бо вода закінчується швидко. Вже сьогодні був на економії, якраз впритик хватило. Вода повинна бути, тому зараз поповнимо запаси і візьмемо щось собі легеньке на перекус. Так, у мене трішки безлад. Це передачка на Львів, це також вже мої речі. Що ми купили на 392 гривні? Пів буханки хлібу, вологі серветки, куряча ніжка копчена, сосиски, Булочка раз. Булочка два. Намазка. Бутилка коли раз. І два. Це все на 400 гривень. Тому зараз їдемо далі і будемо крутити паузу. Можливо, ще годинку поспимо. Вже і розвиднилось. 2 дні плюс, і дощ був. То вже і сніг вийшов, майже на парковки заїжджати легше. На деякі, звісно, я <laughs> заїхав на заправку за кавою. Як забуксував, єле виїхав. Просто сплошний льот і все. Не вперед, не назад. Стоїть чисто на місці, колеса крутяться. Ну, слава Богу, рядом колега стояв, дав лопату, трохи вичистив та й виїхав. Може, під утро, як почало розсвітати, звісно, спати хотілося, але поки став 30 хвилин, та й сон пройшов. Тому поки що їдемо, там далі буду дивитись.